Асортимент підсаків. І так, розпочнемо з найпростіших варіантів. Ось такі круглі і трикутні. Круглий ось цей найменший і найдешевший, відповідно. сто шістдесят п'ять гривень ціна даного підсака, двісті п'ятнадцять гривень ціна даного підсака. Ці підсаки взагалі бувають трьох видів, саме трикутні. Бувають трьох видів, вони відрізняються наявністю ось цієї шлангочки, але це, чесно, дрібниця, вона ролі не грає. І основна різниця саме в розмірі, тому що є ось на один розмір більший, він вже коштує двісті тридцять гривень, і є ще більший за двісті сорок п'ять гривень. Далі переходимо на одну ланку дорожчі підсаки, покажу вам. Якщо коротко, відрізняється від попередньої моделі саме тим, що тут прорезиняна сітка. Це доволі зручно, тому що риба плавниками не заплутується в ній або заплутується зовсім не так, як в тій звичайній тряпчині. І в чому ще плюс такого підсака, що в нього ручка розкладається, складається за допомогою швидкої фіксації. Тобто провернули ручку, розклали і в іншу сторону провернули, зафіксували. Все. Ось так дуже швидко і легко це робиться в даному підсаку. Ціна такого підсака триста вісімдесят п'ять гривень. Далі переходимо, будемо йти так по порядку. Ось такий підсак з посиленою рукояткою за шістсот гривень. Так, голова зовсім невелика. Кому цікаво буде конкретно розміри чи, наприклад, вага підсака, пишіть в коментарях, я вам е, обов'язково і зможу зважити, і заміряти загальну довжину, довжину рукоятки і так далі. шістсот гривень ціна такого підсака, якщо чесно, злегка завищена ціна. Е, це підсаки Фанатік, торгова марка Фанатік, метр вісімдесят загальна довжина. Чому злегка завищена ціна, ви зрозумієте пізніше, коли я вам покажу ось ті підсаки. Далі. <clears throat> Можна сказати, що це лодочна серія, хоча в багатьох місцях, як на мене, його вистачає. Ось це його максимальна довжина. Тут десь сантиметрів, я думаю, шістдесят рукоятка. І голова така доволі немаленька. Плюс прорезиняна сітка. Цінника немає, десь цінник злетів, потім напишу в коментарях ціну на даний підсак. Але мені здається, що десь в районі гривень чотириста він повинен коштувати.
Далі переходимо до доволі цікавої модельки, яка є однією із золотих середин по вартості і по функціоналу, і по міцності. Значить, зверніть увагу, сітка не прорезиняна, така густа, тобто клітинка буквально чотири міліметри, може п'ять максимум. Розкладається рукоятка дуже швидко. Як на мене, довжини тут навіть забагато, не те, що достатньо. Бувають вони у двох розмірах. Ціна більшого п'ятсот вісімдесят п'ять, ціна меншого чотириста вісімдесят п'ять. Хто хоче зекономити, але не брати саме, ну, розумієте, яке по якості, беріть ось цю модельку, доволі непогано. Далі. Ось ці підсаки, аналоги ось тим самим простим, але тут вже міцніша рукоятка і сітка, як на мене, злегка з якіснішого матеріалу. Тому вони можуть виступати посиленим аналогом тих простих підсаків. Ну і плюс тут надійніше кріплення самої голови. Довжини також вам буде достатньо, тому що тут в районі півтора метра десь точно є сама рукоятка, плюс висота голови. Ціна <clears throat> п'ятсот гривень менший, п'ятсот сорок п'ять більший. Був ще третій розмір, але зараз тимчасово він відсутній. вісімсот п'ятдесят гривень та дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Ось такі підсаки, в яких прорезиняна сітка, мілка клітинка, розкладається рукоятка, посилена і прямо реально якісно зроблена. Значить, з сіткою все добре, ось так скажемо. Два розміри вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Далі. Ось це надзвичайно легкий підсак, велика голова, сітка корд, не прорезиняна, просто сітка корд. Витримує коропа, витримує амури, шістсот п'ятнадцять гривень. Ціна, якість прям сто відсотків. Якщо вам не принципово саме транспортабельність, тобто те, що голова в даному підсаку не складається, вона просто може бути від'єднана, то підсаки класні. Кидаєте його в воду, він зверху плаває, він не потоне. Е, слідуючі модельки, шістсот сімдесят гривень. Голова сантиметрів, певне, буде шістдесят, я думаю. Прорезиняна сітка, ручка телескопічна, посилена, класний підсак, за свої бабки один із топових. шістсот тридцять гривень, шістсот сімдесят, сімсот п'ятнадцять. Ручка посилена, голова міцна, сітка корд.
Е, Клітинка тут в районі, якщо ми міряємо від вузла до вузла, то це десь приблизно чотири сантиметри. Нормальні підсаки розкладаються, не зовсім важкі, не зовсім легкі. За свої гроші може бути. І покажу найдорожчий варіант. Ось тут він знаходиться, тисяча чотириста гривень. Ось такий підсак. Однією рукою, ну, його можна тримати, але не сказав би, що легко буде ним маніпулювати саме у воді, тому що густа прорезиняна сітка, вона буде м, такий доволі немалий супротив чинити під дією води. Але так як рибу ми заводимо вудлищем, а не підсаком черпаємо, доганяємо, то, в принципі, нормальний підсак. За тисячу чотириста гривень у вас тут довжина сторони на око приблизно десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Голова складається, рукоятка по довжині, як на мене, більш ніж достатня. два сімдесят загальна довжина підсака. Ну, це так, на око я приблизно прикинув, кому цікаво, прям до сантиметра також можу заміряти, пишіть в коментарях. Ручка, само ж собою, складається, є два місця з'єднань. З'єднання надійні, так як тут металеві ось такі втулки гайки стоять. Та й, в принципі, все. Тому, кого цікавлять підсаки, хто хоче замовити, будь ласка, пишіть. Найкраще на Viber, Telegram. Якщо якісь уточнюючі питання, пишіть тут в коментарі. І всім буду старатись відповідати по мірі того, як буде вільний час. Всім дякую, гарного вечора.